І цього тижня ми бачили також історію з Польщею, яка раніше сказала нам про те, що наш вступ до Є С може бути заблокований, якщо ми не повернемось до питання ексгумації тіл волинської трагедії, як ми це називаємо. У них своя історична версія тих подій. І цього тижня Інститут національної пам'яті України сказав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми, ймовірно, повернемось до цього питання, ми дозволимо там їм дослідити цю територію в Рівненській області. А на вашу думку, нам це потрібно робити? Що нам це дасть у стосунках з Польщею? Тобто,
Нам в будь-якому разі доведеться це питання вирішувати з Польщею. Але просто це питання не найближчого майбутнього, тому що в будь-якому разі процес вступу до Євросоюзу займає там близько десяти років. Якщо ми не знаємо, якою буде ситуація там в дві тисячі тридцятому — тридцять третьому роках. Польща чітко говорить, що тема ексгумації буде частиною розділу першого тих перемовин, які будуть про вступ України до Європейського Союзу. Якщо ми не закриємо перший розділ, ми не перейдемо до другого. Це все абсолютно очевидно. І якщо Польща буде вважати, що ми не закрили цей розділ, так він і не буде закритий. Просто треба чітко усвідомлювати всі ці речі, хоча у нас тут має бути сильна позиція. Сильна позиція, яка має полягати в тому, що у нас є власні двосторонні домовленості, вони стосуються не тільки наших зобов'язань, але й зобов'язань Польщі, але, безумовно, нам доведеться рахуватися з польським баченням історії, якщо ми хочемо бути частиною єдиної Європи. Просто тому, що вони вже там. І доведеться з багатьма угорськими вимогами рахуватися, якщо ми хочемо бути частиною єдиної Європи. Не хочемо, ми можемо з цим всім не рахуватися, можемо спокійно стати частиною Російської Федерації і забути про все це. Ніхто не буде нас, нам більше морочити голову. Версія історії буде радянська, ніхто не буде морочити голову з різними операціями. Всі ми будемо розповідати про те, які поляки імперіалісти і вбивці з усіх телевізійних каналів, правда, по-русски, але все одно задоволення буде неймовірне. Треба просто домовитися з Москвою. Але оскільки у нас немає такого бажання і натхнення, нам доведеться домовлятися з європейцями. От це такий, такий, я б сказав, розвиток подій. Хоча в мене немає ніякого сумніву, що польські політики вже досить довгий час вони роблять історію частину актуальної політики. Не тільки, до речі, з Україною, <laughs> з Ізраїлем також. Просто Ізраїль не вступає до Європейського Союзу, йому не потрібно, щоб Польща його десь підтримувала, тому позиція Ізраїлю по відношенню до якихось польських уявлень про історію є набагато більш жорсткою і більш реалістичною. Але це, знову-таки, питання про континенти і про незалежність, якщо хочете. Є ще один момент. Щодо нашої євроатлантичної інтеграції, Польща не буде висувати нам ніяких е- претензій з точки зору історичної пам'яті.
то ми розділяємо цих два поняття Є С і вступ до НАТО.
Звичайно. Звичайно. Польщі потрібна безпека для себе, а безпека для Польщі – це Україна в НАТО. Так що тут я якраз ніяких проблем не бачу. Я вважаю, що коли Греція гальмувала вступ Північної Македонії до НАТО тим, що вона має змінити назву, це був типовий регіональний ідіотизм, я вибачаюсь. Тому що треба було знову таке зробити так, як зараз робить Болгарія. Я не підтримую болгарську позицію. Але НАТО – це питання безпеки. От ви вирішуєте питання безпеки, а потім, коли мова йде про Європейський Союз, ви вже починаєте висувати свої вимоги. Болгарія не заважала Північній Македонії вступити до НАТО, коли Північна Македонія стала членом НАТО і почала перемовини про Європейський Союз, болгари їм почали казати: слухайте, у нас тут такі уявлення про історію, у вас такі, давайте узгоджувати, давайте шукати компромісів, але тільки після цього. Я вважаю, що підхід Болгарії більш логічний, ніж підхід Греції. І от те ж саме думаю про євроатлантичну інтеграцію України.
Пане Віталію, в одному з наших інтерв'ю, зараз буде не точна цитата, але ви сказали, що ми знаходимося в тунелі, в якому, ну, якби десь є світло, але ми особливо ще того світла, можливо, не бачимо. Поки що бачимо тунель.
Ну та, тому що це поворот.
А що сьогодні? Чи не здається вам, що все-таки навіть в контексті тих прохань через шпальти Financial Times та Economist, що Україна має змінити цілі війни, в контексті того, що президент Зеленський таки зустрівся з Трампом, адже його початок візиту до Сполучених Штатів засвідчив якусь просто взагалі конфліктну ситуацію, але потім Трамп каже, що він знайде спільну мову. Ну, начебто і Китай з Бразилією говорять про те, що має бути припинення вогню. Можливо, всі розуміють, що припинення вогню може бути на два-три роки, але вам не здається, що якийсь є такий світовий консенсус, можливо, навіть включно з позицією Москви, що всі готові на якесь певне припинення вогню?
Ви знаєте, тут ключовим питаю, ключовою фразою в вашому питанні є слова «включно з позицією Москви. Тому що якщо немає позиції Москви, то яке має значення, які у нас цілі війни? У нас суспільство може вважати, що війна має закінчитися на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це питання абсолютно логічне, це питання е, справедливого миру, але треба завжди пам'ятати, що це потрібно не тільки бажати, але й реалізовувати. Тобто, якщо у нас немає можливості військовим шляхом вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а є ще можливість, певна, втратити ще якісь додаткові території, не тільки ті, які ми вже втратили і не контролюємо, до речі, захоплення Вугледару про це нагадує, що ми можемо ще втрачати населені пункти, що це не кінець історії. І я не вважаю, що путінська армія може якимись особливими темпами пересуватися. Всі кажуть, ой, вони зараз пересуваються такими темпами, як не було за два роки, але це все одно війна локальна на Донеччині, і вона не є такою війною, яка загрожує окупацією великих теренів в Україні. Це теж, ну, теж правда, але вона все одно йде в російському наступі. Так що в цьому плані треба чітко сказати, якщо Україна не має можливості силовим шляхом повернути собі контроль над територіями, які були під її контролем до російської окупації у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років, то <clears throat> відновлення політичного контролю над цими територіями буде займати довгі десятиріччя, і наші телеглядачі, ну, які зараз це дивляться, вони швидше за все це не побачать, просто тому що їхній, їхній фізичний вік, час їхнього життя не співпаде з часом цих політичних процесів. Можливо, єдину Україну побачать їхні діти або внуки, тому що ми не знаємо, політичні процеси іноді розвиваються довше, ніж силові. І це треба собі чесно сказати. Розуміти, що це може бути так. І тому потрібно ставити питання, якщо це буде так, якщо у нас не вистачає сил, а у наших союзників, скажімо, не вистачає зброї для того, щоб нам дати бажання чи можливості, це вже інша тема, то тоді треба подумати, як зберігти ту країну, яка знаходиться під нашим контролем, ту територію. Як добитися її розвитку, а не занепаду. Тому що, в принципі, якщо ми продовжуємо війну упродовж довгих років, не повертаємо себе територію, але разом із цим забезпечуємо деградацію цієї території, яка є під нашим контролем, то в результаті з цієї війни ми виходимо, я би сказав, інфраструктурною, технологічною, демографічною пустелею. Можливо, навіть з відновленої території через десять-п'ятнадцять років, але пустелею. Це теж треба чітко усвідомити. Тому це питання не про те, як ми змінюємо цілі війни. Ми можемо нічого не змінювати, тому що ми все одно маємо стільки сил, скільки маємо. Не менше, але і не більше. І ми можемо собі сказати, ви знаєте, у нас може бути припинення вогню на лінії зіткнення сторін. Але це хороше питання, а Росія що? Вона точно цього хоче? Ми можемо з Заходом скільки завгодно разів змінювати цілі війни. Але цілі війни є у іншої людини. Вони у нього є абсолютно чіткими, логічними, зрозумілими. Ця людина – це президент Росії Володимир Путін. І ключ від зміни цілі війни в кишені саме цієї людини. Не Зеленський, не Байден, не Трамп, не Камала Гарріс, не Макрон, не Шольц, нічого тут, не Сі Цзіньпін, не Нарендра Моді. Хто там ще? Ніхто тут нічого не вирішує.
А саудити цього тижня, які почали говорити про е, зниження цін на нафту, це може вплинути е, на історію, так як колись на Близькому Сході вплинули на історію Радянського Союзу, допомігши Сполученим Штатам в зниженні цін на нафту?
Да. Ну, це теж, як ви розумієте, до певної міри міфологія. Просто Радянський Союз не мав таких доходів і вичерпав свої економічні зусилля, але не відразу. Це хороше питання. Звичайно, саудити мають таку можливість. Це не означає, що війна закінчиться завтра, якщо ціна на нафту дійсно обвалиться, то через два-три роки у Росії почнуться, там, може раніше, може через рік, може почнуться реальні економічні проблеми, вони змушені будуть зупинитися. Однак це не означає, що ціна в грудні впала, а в березні вже припинення вогню. Це не так працює. Починається розуміння того, що потрібно припиняти. Але я вам хочу нагадати те, що у Радянського Союзу економічні проблеми почалися задовго до виведення військ з Афганістану. Коли Радянський Союз вивів війська з Афганістану, це вже не врятувало його від краху, але це і Афганістан вже не врятувало. Афганістан в результаті російської радянської агресії просто був перетворений на країну, неспроможну до подальшого розвитку. Ось це хороша, до речі, паралель, про яку ви згадали про Радянський Союз.
Тобто в нас,
Нам потрібно не перетворитися в Афганістан,
а швидше в Корею Південну.
а швидше в Південну Корею, звичайно. Ось це важливо. Що нам потрібно на момент, коли Росія зрозуміє, що вона не може нас підкорити і що їй краще звідси виходити, щоб врятуватися, залишити ще якийсь потенціал для відновлення і розвитку. Так буває іноді, що знесиленої війною країни його просто немає. От нам такого не потрібно допустити. Тому що я думаю, що у Кабулі в день виведення радянських військ з Афганістану, у Кабулі, звичайно, цього не святкували, там було прорадянський уряд, і він був в траурі. А от у звільнених моджахедами містах було свято і салют. Але, як ви бачите, ніякого Афганістану і досі немає, як повноцінної державної одиниці. Там досі керує уряд узурпаторський, який ніхто не визнає. Тобто криза продовжується вже багато років. Як з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, так і продовжується.
Вихід?
Ну, це ж не український варіант, ви ж розумієте, що нам не це потрібно.
Ну,
Тобто нам потрібна перемога не заради краху Росії, а перемога потрібна заради успіху України. От що я маю на увазі.
ну, те, що вони не жаліють своїх військових, це ми вже зрозуміли, і операція в Вугледарі, вона теж нам це показала. А от вихід наших все-таки військ з тих територій, наскільки це зараз для нас проблематично, для наших позицій? Тому що кажуть, що там нам, ну, цей президент, зрештою, заявляє, що нам невчасно постачають збор, зброю, є зараз цим затримки. Нема дозволу бити вглиб Росії, а нам це було потрібно, і, можливо, це завадило якось вберегти цю територію.
Я взагалі вважаю, я взагалі вважаю, що саме бажання перекласти відповідальність за ті чи інші події, які відбуваються на території власної країни, на союзників, це дуже небезпечна лінія мислення. Це можна робити, можна переконувати населення, що вся проблема в тому, що союзники не такі.
Угу.
Так адміністрація Південного В'єтнаму теж робила. І там багато людей теж вірили, що американці вони не такі, не стільки зброї постачають.
Це ще одна паралель історична.
Лають за корупцію. Ну, в принципі, це населення може вірити вам до е, того останнього дня, поки ворог не зайде в вашу столицю. Ви там, може, встигнете втекти, а населення, яке вам вірило, просто потім буде зовсім не в, не в кращій ситуації. Так що треба думати про власну відповідальність будь-якому політику, будь-якому військовому. Так що і шукати причини того, чому так відбувається, а не інакше, звичайно, можна. Я теж хотів би, звичайно, щоб у нас була більша допомога, ніж у нас є. Але у нас немає інших союзників. Я ще раз повторюю, альтернатива дуже проста. Або ми стаємо частиною Заходу, або ця територія стає е, частиною Російської Федерації, Російської держави, союзної держави з Росією. Немає значення, чим вона стає. Сірою зоною Росія, Україна вже не буде. І якимось там сателітом Китаю, як багато хто досі продовжує мріяти, вона може бути тільки за одних умов. В умовах дружніх, теплих стосунків з Російською Федерацією. Якщо хтось цей вибір хоче зробити, він його може зробити. Але його немає в суспільній підтримці. Українське суспільство, яке знаходиться під російськими обстрілами, тортурами, всім цим постійним знищенням, воно зараз не має в собі сили сказати, ми хочемо бути такими, як росіяни. Значить, якщо немає вибору, чого голову собі морочити? Значить, треба працювати з тими союзниками в тому світі, в якому ми можемо або опинитися, або зникнути взагалі. Це ж проста альтернатива. Або ти частина цивілізованого світу, або ти росіянин, русський. Тому що українців немає, як нам сказав е, Путін. От так що, якщо...
А для наших партнерів цей вихід наших військ, як вони це розцінюють?
Я думаю, що наші партнери прекрасно розуміють, що в цій багаторічній війні можуть бути як успіхи російських військ, так і успіхи українських військ. Вони налаштовані на багаторічний конфлікт.
Тобто це певний етап війни.
Так.
Угу.
Тут же питання в тому, що ми про те, як це віддзеркалиться на загальній ситуації, потрібно говорити з військовими експертами.
Угу.
І знову потрібно усвідомити, куди в результаті, за скільки часу російські війська взагалі можуть дійти в результаті цього наступу. Де вони зупиняться. В будь-якому разі ми розуміємо, що вікно можливостей для наступу, воно зменшується у зв'язку з там зміною, якщо хочете, там літа на осінь, осені на зиму. Це в будь-якому разі уповільнений наступ, навіть якщо наступ продовжується. Як змінюється ситуація у зв'язку з втратою ще якоїсь частини території? Ми ж знову-таки не про територію говоримо. Що ми будемо весь час сконцентруватися на території? Ми можемо або посипати голову попелом, коли ми втрачаємо якісь населені пункти, або тріумфувати, коли ми якісь населені пункти звільнюємо, або навіть встановлюємо контроль над суверенною територією Російської Федерації.
Захоплює. Угу.
Але це не війна за територію. І ніякий контроль за конкретним населеним пунктом або над Вугледаром, або над Суджею не змінює докорінно реальної ситуації. Це війна, яка має закінчитися відповіддю на одне просте питання. Чи буде українська держава існувати в майбутньому на політичній мапі світу?
Чи вона залишиться в підручниках історії як такий феномен, який час від часу виникає в Європі, але потім зникає під тиском більш серйозної сили з півночі? Це дуже просте, дуже просте питання, мені здається. І те, знову таки, коли ми про це е, говорили ще до проголошення е, нинішньої української незалежності, як це так нам не вдалося утримати незалежність Української Народної Республіки? От що вони таке робили? Ми б так, звичайно, не робили. І от у нас вже так багато років є держава. Ну от ми тепер рівно в цій ситуації, в якій е, знаходиться Українська Народна Республіка, вона знаходилася в роки свого існування. До речі, Симон Петлюра теж нарікав на союзників, ви пам'ятаєте, не з меншою, а з більшою навіть енергійністю. Було багато питань до е, країн Антанти, було багато питань до Німеччини. Чому вони так поводяться? Чому вони не так поводяться? Ми можемо перезаключити якісь союзи. Але був єдиний союз, який Українська Народна Республіка заключити не могла реально. Це союз з Радянською Росією. Ну, от, все те ж саме. А всі інші союзи, будь ласка, працюйте.
Пане Віталій, якщо, ну, взяти, скажімо так, за якусь таку річ, яка вже майже є підтверджена, що для Заходу, е, наших союзників, наших партнерів, е, перемир'я навіть на лінії зіткнення може бути прийнятною історією. Для нас це складніше, для них е, стратегічно, напевно, простіше. Якщо воно буде досягнуто якимось е, шляхом, а, а як ви гадаєте, як Захід стратегічно бачить майбутнє е, співіснування з Російською Федерацією? Якщо там на рік, на два припиняється...
Не може бути на рік, на два. Якщо припиняються військові дії, вони дозволяють Заходу вирішити питання з гарантіями безпеки України. Якщо гарантій безпеки за якийсь час не буде, Україна стане частиною впливу Російської Федерації. Без війни. Не треба собі знову вигадувати якихось ілюзій. От припинилися військові дії на лінії зіткнення, а далі нічого не відбувається. Ну, як ви вважаєте, люди, які живуть в Україні, вони чого хочуть? Відновлення війни з Росією або домовленості з Росією? Значить, ми йдемо шляхом Грузії, і іншого нічого не буде. У нас навіть можуть бути невідновлені дипломатичні стосунки з Росією. Але український уряд, який би він не був, він буде той український уряд, який піде шляхом налагодження стосунків з Росією. Під деклараціями, що він шанує війну, шанує її героїв, а потім через певний час скаже, що у початку війни було винне українське керівництво, що воно до цього довело. Хай, може, не керівництво обрано у дві тисячі дев'ятнадцятому році, так принаймні керівництво обрано у дві тисячі чотирнадцятому році. І що ми маємо Вибачитися перед росіянами за Крим, за те, що ми утискали права російськомовного населення, все це буде сказано з високих трибун першою особою держави, цією першою особою, яка тоді буде. Оце так буде.
І тоді Захід просто вибачиться Росії. Якщо вже Україна вибачила.
І тоді, за... І тоді Захід просто, як Захід? Ми ж говоримо не про Захід, а про нас. Тому що у Заходу не буде виходу. Він змушений буде вирішити питання про безпеку. Війна не закінчиться тим, що Україну буде демілітаризовано і що вона пообіцяє не бути членом НАТО. Так не буде. При... Зупинення вогню – це просто зупинення вогню. Це максимум, чого можуть сторони собі дозволити, якщо у Росії виникне таке бажання. Просто зупинення вогню. А от далі вже кожен грає свою гру. І якщо Захід не хоче, не захоче грати, то, звичайно, буде грати Росія. А якими будуть стосунки Заходу з Росією, вже буде залежати від того, як Захід і Росія зіграють цю гру з Україною. Якщо Україна повернеться до російської сфери впливу добровільно, які можуть бути у Заходу питання тоді? Ну, будуть потроху знімати санкції, буде потім зміниться в Росії влада, почнуть діалог щодо відновлення тих чи інших економічних взаємин. Ну, так, так завжди буває. Радянський Союз, як ви знаєте, радянський уряд більшовицький не визнавали там десять років. Ну, і з цим урядом може десять років не мати зв'язків, з наступним зроблять. Але це знову таки, це не про нас історія, це про їхні стосунки історія. Так от я і кажу, що в принципі саме призупинення війни має бути пов'язане з гарантіями безпеки, тому що тоді нема, не буде чого сказати. І зараз кажуть, що Україні не можуть бути надані гарантії безпеки, тому що вона у відкритому конфлікті.
Угу.
А якщо немає відкритого конфлікту? От у Кіпру немає відкритого конфлікту. Він же член Європейського Союзу. Частину території Кіпр не контролює. Якщо Україна стане членом Європейського Союзу і вона не буде контролювати частину своєї території, Європейський Союз погодиться з тим, що частина його території весь час знаходиться під небезпекою нової війни. От ми там в Євросоюзі, в Шенгені, немає у нас кордонів. А в будь-який момент можуть росіяни до нас увійти. Прекрасний Європейський Союз. Просто кожному побажаю в ньому жити. Так не буде. Якщо буде питання про майбутнє, воно буде чітко пов'язане із тим, що Україна буде захищена цими гарантіями. А от тоді вже стосунки від, з Росією будуть залежати від того, наскільки Росія буде готова сприйняти цей статус-кво. Одного прекрасного дня. Тоді буде е, очевидні там заяви від російської влади, що вони бажають нормалізації стосунків, але хочуть, щоб було вирішено питання цих територій, які вони можуть ще отримувати. Можуть бути якісь перемовини, ми можемо вступити в новий перемовний процес щодо долі окупованих територій. Якщо Росія буде бажати повернутися до цивілізованого світу, а вона може не бажати. Розумієте? Ну, реально кажучи, Якщо Росія не отримує Україну, то Росія перетворюється на Хезболу, вибачте. От Хезбола і Хамас – це проксі армії Ірану. А Росія, якщо вона не програє цю війну, не доводить, що вона не може захопити Україну, вона стає просто проксі державою Китаю. І тоді всі питання про майбутнє треба буде обговорювати не в Москві, в тому числі і стосунків з Росією, а в Пекіні. Буде біполярний світ, в якому американці з китайцями будуть розмовляти, що робити з Росією за її територіальними зазіханнями і з тим, що вона ніяк не може увійти в кордони міжнародного права. Ну, або ми так живемо з вами, і це впливає і на наші з вами стосунки, або ви маєте з цим якось розібратися, також допомогти нам повернутися до міжнародного права. Так буде в майбутньому. Ви навіть і не думайте, в Росії вся ставка на те, що вона вирветься з цієї ролі е, Хезболи, яку вона сьогодні відіграє, стане політичним гегемоном Європи. Але якщо не вийде, то так і буде, то Путін буде таким Хасаном Насраллою, який весь час буде думати, чи потрапить бомба в його бункер, чи не потрапить. В бункер Сі Цзіньпіна нічого не потрапить ніколи. От Сі Цзіньпін, на відміну від Путіна, може насолоджувати абсолютною безпекою і абсолютним авторитетом. От в чому різниця.
Але в цьому є, вже завершуючи нашу розмову на сьогодні, є і ризик, тому що, а, ну, напевно ж, на Заході прораховують, що ну, Хамас і Хезбола з ракетами – це одна історія, а Російська Федерація з ядерною зброєю у вигляді Хамасу і Хезболи – це трошки небезпечніше.
Звісно, тому вони зараз такими обережними і є. Але вони прекрасно розуміють, вони прекрасно розуміють, що вони не можуть дати Росії можливості перемогти.
Тільки тому. Ну.
Тому що вони тоді перетворять Росію з Хезболи на державу, яка є рівним партнером по міжнародній безпеці.
Але й не може дати остаточно програти, щоб вона не стала проксі, найсильнішою проксі армією за історію.
Якщо Росія не зможе повернути собі кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вона, вона геополітично програє. Вона програє. Росія є Росією з точки зору її авторитету в Європі тільки коли вона контролює колишню територію Радянського Союзу. Треба це чітко розуміти. Ніякий Вугледар, я вибачаюсь,
Угу.
ніяка інша територія на сході України не, не повертають Росії її колишньої імперської могутності. Для того, щоб Росія була, як би це сказати, реальним гравцем в міжнародній політиці, вона має бути стояти в Європі обома ногами.
Угу.
В реальній Європі, там, де близько до НАТО і Європейського Союзу. В Європі це не означає в Донецьку і Луганську. Це не означає навіть в Харкові і в Криму. В Європі це тут.
У Львові.
У Львові, в Ужгороді. Це тут. Якщо ти не маєш впливу на цю територію, я навіть не кажу, що ти її окупуєш. Якщо ти не маєш уряду, який має вплив на цю територію, таким був уряд Януковича, Ти не маєш ролі в Європі. А якщо ти не маєш ролі в Європі, значить ти ніде не маєш ролі, тому що твоя роль в Азії зараз знівельована впливом Китаю. Це і нікому не цікаво, окрім тебе самих.
Нікому не цікаво.
Навіть президентам країн Центральної Азії, мені здається, вже не дуже цікаво.
Угу.
Тож, може, цікаво, але все ж таки цікавіше, що про це думає товариш Сі Цзіньпін.
Так.
Ну, слухайте, якщо б ми з вами були в, зараз вели програму в Киргизстані чи в Узбекистані, з чим би ви цікавилися? От мені цікаво. Якщо ми розуміємо, що у нас поруч, так, у нас з одного боку величезна держава з ядерною зброєю, але ми навіть кордонів з нею спільних не маємо. А з іншого боку, величезна держава з ядерною зброєю, з таким економічним потенціалом, який, який дорівнює там майже потенціалу всієї іншої Азії. Що б ми тільки про Росію думали? Ні. Я думаю, що не думали. Так що це абсолютно логічно. Але ми з вами в Європі, Росія знає, де, де вона і де ми. От тому така гра. І тому Росія має програти заради європейського майбутнього не тільки України, а й цілого континенту. Щоб ми тут, чи поляки у Варшаві, чи чехи в Празі, не були в тій ситуації, в якій б ми з вами знаходилися, якщо б вели програму в Бішкеці або в Ташкенті. Тому що тоді ми теж будемо в такій самій ситуації.
Угу.
Будемо думати про те, що вважає Китай і як він подивиться на ті чи інші бажання Росії щодо нас. Я не вважаю, що це в інтересах наших європейських друзів, і це те, що їм потрібно пояснювати.
Ну, от, власне, так все для нас це так ніби просто і очевидно звучить. Єдине, щоб вони це почули. Ну, для них це не так складно, вони могли б нам якісь гарантії запропонувати.
Ну, мені здається, що вже багато західних політиків, які розуміють, якою небезпекою є Китай. Важливо, щоб вони просто в своїй, цій своїй свідомості «Вітаємо Дональда Трампа!» об'єднали це з Росією. І тоді все стане на свої місця.
Ми на це, принаймні, сподіваємося.
І усі, хто дивиться нашу програму на усій території України, мають, як на мій погляд, усвідомити цю річ. Очевидно, але непросто до сприйняття, те, що сказав Віталій Портников, що для Російської Федерації перемога у війні – це важливість впливу не лише на Вугледар чи навіть Харків, а в першу чергу на Львів, Ужгород і усі західні області
Чи Донецьку область.
На Україну як таку.
нашої,
На Україну як таку. Да.
і бути на кордоні з Є С та НАТО безпосередньо.